І до студії ми запросили Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
І, звичайно, ми не тільки підбиваємо підсумки і аналізуємо поточні події, які відбуваються на російсько-українському фронті на міжнародній арені. З кожним ракетним ударом Росія лише глибше заганяє себе у глухий кут. Про це в своєму зверненні сказав президент України Володимир Зеленський. Він переконаний, що статус найбільшого терориста у світі матиме наслідки для країни-агресорки. Глава держави подякував нашим захисникам, які напередодні відбили ворожі атаки. Почуємо.
Особливо складно на Київщині та у столиці, на Львівщині, в Одесі, в області, в Херсоній області, на Вінниччині і в Закарпатті. Але це не порівняти з тим, що могло би бути, якби не наші героїчні зенітники і ППО. З кожним таким ракетним ударом Росія лише глибше заганяє себе в глухий кут. Ракет у них стає все менше, натомість статус найбільшого терориста у світі ще довго матиме наслідки для Росії та її громадян.
Сили протиповітряної оборони знищили всі 16 шахедів, якими росіяни атакували Україну вночі. Про це повідомили в командуванні. Загалом на столицю летіли 7 іранських дронів «Камікадзе». Росіяни випускали безпілотники з південно-східного та північного напрямків. Росіяни запускають по Україні крилаті ракети просто з конвеєра. Про це заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, виробництво не встигає за темпами використання ракет. Ігнат висловив сподівання, що нові пакети санкцій не дозволять Росії отримувати західні технології, які використовують у калібрах, дронах і літаках.
Вони ж не скажуть, що Захід і українські ЗМІ рахують калібри ще на три удари, ще на два. Вони ж повинні своєму електорату говорити, що будуть робити калібри до кінця своїх днів. А що з виробництвом, наскільки воно встигає, чи може щось статись на тому виробництві? Чи можуть санкції, вже дев'ятий пакет, повпливати так, щоб не лише калібри, а й цивільна авіація і все решта, нафтовидобувна галузь їхня зупинилась? Звичайно, що можуть. Питання в контролі за тими санкціями. Якщо вони дійсно запрацюють, то це буде кінець економіки країни-агресора.
Ігнат також додав, що нині окупанти використовують русло Дніпра, рельєфи місцевості, щоб подолати українську систему протиповітряної оборони, але сили ППО ефективно перехоплюють ворожі об'єкти на різних ділянках. І також Ігнат уточнив, що напередодні на Україну летіли 13 літаків, максимально могло бути випущено по Україні 120 ракет. Ну, звичайно, нас попереджали про те, що на різдвяні свята, на Новий рік Російська Федерація може здійснювати свої ракетні атаки, але вже кажуть фахівці, що якраз 29 грудня Російська Федерація поки що оцей ліміт на цю хвилю вона використала.
Ну, в принципі, так, за логікою, якщо ми будемо відштовхуватися від того, відколи Росія змінила тактику ракетних обстрілів, а це сталося <clears throat> з 10 жовтня, можна з цього періоду робити відлік, і почався цей черговий виток ракетного терору, десь в середньому від одного тижня до 2 тижнів, в залежності від кількості 7-10 днів, 7-10-14 днів. Приблизно ось така. Залежно від того, скільки вони готують ракет і, в принципі, і готують тільки ракети чи дрони, чи готують і ракетні обстріли з С-300 чи без С-300, в принципі, від цього залежить. В середньому використовувалося від 60 до 90 ракет в різні періоди. В принципі, під час цього обстрілу 26 числа Росія не вийшла за межі якраз середньої частоти такої. Але <clears throat> те, що пройшло між попереднім обстрілом, який був так, 16-го і десь тут практично 10 днів, це може свідчити про те, що, в принципі, скажімо, вони могли накопичити більше ракет насправді і розподілити їх на 2-3 удари. Теоретично, чи можемо ми допустити, що зараз застосували 69 і ще, наприклад, 59, ну, умовно кажучи, або 60, вони накопичили сумарно десь 120, підготували. Теоретично це можливо. Це не є аж така цифра непосильна з точки зору зараз взагалі для Росії. Тому, коли говорять про те, що зараз неможливо має пройти період часу певний, так має пройти. Ну вже він іде відлік. Зараз же ж немає прямо на наступну там добу, на наступну ніч чи на наступний день. Але те, що це може відбутися десь наступного тижня, протягом наступного тижня, ймовірність, звичайно, вона така є. Тому, в принципі, скажімо так, загрози ці, які були, вони зберігаються. На рівні, в принципі, того, який не виходить особливо за ті рамки, які були, тобто ми не бачимо все одно нарощування кількості ракет, там, я не знаю, що дає можливість по кілька діб поспіль наносити удари, да, там, по об'єктам інфраструктури, хоча їм хочеться. Треба ж розуміти, що вони це ж не тому, що вони не хочуть. Вони хочуть, вони хочуть знищити Україну якомога швидше. Вони цього прагнуть. Просто не вистачає от зараз цього ресурсу для того, щоб на всі їхні ці задоволення бажання його використовувати. Тому вони його розподіляють. І в цьому сенсі що важливо? В цьому сенсі важливий час, як використовуємо його ми, як використовує противник, як ми маємо використовувати з нашими партнерами. Це пришвидшення надання Україні засобів протиповітряної оборони і друге – енергетична система. Наскільки швидко ми відновлюємося, наскільки швидко нам постачають необхідне обладнання, яке потрібне для ремонту нашим енергетикам. І тут уже йде в цьому сенсі хто кого, не хто кого переможе в сенсі боротьби духу, спротиву, а хто кого, скажімо так, Чи зможе ворог реалізувати свій задум, свою стратегію? Нехай навіть влучивши 20% ракет, 15%, але ж вони в своєму безумстві і агресії вони дуже вперті, тому треба розуміти, що вони все одно будуть. А від нас залежить, як швидко ми будемо. І тут просто от на період зими ось цей відтинок, тому що якщо ми протримаємося, а я думаю, що ми протримаємося, це буде означати, що ця стратегія російська, вона остаточно програшна і не дала їм жодних результатів.
На чому в основному фокусуються зараз агресори? Це об'єкти енергетичної інфраструктури по всій країні, чи це все-таки більше на столиці вони фокусуються?
Ну, попередній обстріл точно був максимально, скажімо так, на столицю. Тоді близько 40 ракет скеровано було. Зараз, якщо є ті повідомлення, 15 чи 16 було випущено безпосередньо по столиці. І добре, що всі знешкоджені. Але треба розуміти, що столиця завжди буде під ударом, ну, тому що велике місто, столиця, зрештою, і загрози будуть. Але зараз вони фокусуються і на інших розподільчих станціях, які створюють проблеми. От зверніть увагу, і створюють проблеми по всій країні. Тобто вони ж торкаються, от подивіться, президент України в своєму зверненні згадав Закарпаття. При тому, що на території самої Закарпатської області за всю війну, здається, один раз був завданий удар, одна чи дві ракети прилетіло там в горах, впало. І, в принципі, все. Але Закарпаття складна ситуація в енергетиці, ну тому що пов'язано. І вони шукають ось ці розподільчі вузли, транспортні мережі для того, щоб їх по ним наносити удари і створювати проблеми, робити ось ці блекаути. Але до цього обстрілу додалося ще один момент, на який варто виокремити, це протирадіолокаційні ракети. І я думаю, що ось той Іл, який літав з території Білорусі, проводив розвідку кілька діб напередодні, вони намагалися виловити наші радари, зрозуміти, де вони розташовані, і так само, крім об'єктів інфраструктури, зачепити і наше ППО. Ну, мені здається, що для цього вони ці ракети використали. Одначе тут добре, що Україна і партнери зіграли на випередження, і ми отримали імітатори радарів, які, в принципі, вводять ворога в оману і не дають можливість сконцентруватися і виявити, чи це справжній, чи це імітація справжньої цілі. Тому, ну, ось така ситуація, але, звичайно, що інфраструктура, енергетика, теплопостачання, забезпечення ресурсами – це в першу чергу зараз їхні цілі.
А наскільки противник, от все-таки зараз уже констатуючи, вже стільки місяців противник завдає ударів по одних фактично тих самих об'єктах, шукаючи ці об'єкти, наскільки він передбачуваний зараз, як ви думаєте?
Ну, в принципі, вони передбачувані, тобто передбачувані в тому, які це будуть ракети, передбачувані в тому, звідки це будуть пуски, передбачувані в частоті можливих обстрілів, передбачувані в кількості можливих ракет, передбачувані, знову ж таки, виходячи з тих даних, які ми маємо. Я думаю, що якщо, в принципі, наша розвідка воєнна і підтверджує це представники розвідки, і пан Буданов в інтерв'ю говорять про це, ну, вочевидь, вони мають ще більше інформації, можуть говорити. Але ми можемо сказати, що на ці дані ми можемо орієнтуватись, вони є передбачуваними. В принципі, в цьому сенсі все зрозуміло. Тобто, зрозуміло, що яку тактику вони обрали. Вони обрали тактику боротьби з тилом, зламу спротиву, як вони гадають, створення серйозних економічних проблем. Про це теж менше говорять, але як би там не було, це впливає, зрештою, на певні економічні процеси. Ясна річ, щось можна замінити генераторами, щось можна замінити іншими, там, скажімо, елементами, але, скажімо так, все одно воно якесь вносить. Тому вони абсолютно використовують цю тактику, і вся тактика, яка спрямована на боротьбу в тилу, на те, щоб ламати спротив, робити психологічний тиск, вони, звичайно, будуть використовувати і надалі. Можуть змінюватися цілі, але сама тактика, самі підходи – ні.